Чим живе у день парламентських виборів Донецьк і які настрої у місті, окупованому сепаратистами? На скайп включені прес-секретар громадянської мережі «Опора» Олександр Іванов. Пане Олександре, доброго дня вам. То що ж відбувається у буремному Донецьку?
Доброго дня. По-перше, хотів сказати, що я прес-секретар спільної моніторингової кампанії спостереження Донецької обласної організації Комітет виборців України та громадянської мережі «Опора». Тобто «Опора» є нашими партнерами і ми є партнерами «Опори». В Донецьку наразі відбувається голосування, відбувається більш-менш стабільно, з невеликими порушеннями, з більш-менш відносно для цієї ситуації нормальною явкою. Явка складає на станом на дванадцяту годину дня. Скоро буде, будуть оновлені дані щодо явки, вона складає тринадцять і чотири відсотки. Це є, в принципі, нормально, враховуючи, що на минулих виборах на станом на цю ж годину у дванадцятій, станом на дванадцяту годину явка складала трохи більше п'яти відсотків. І порівнюючи з парламентськими виборами дві тисячі дванадцятого року, явка складала близько на станом на дванадцяту годину двадцять шість, двадцять шість відсотків. Тобто зараз що ми маємо? У нас явка тринадцять відсотків, в два рази менша, ніж явка на виборах дві тисячі дванадцятого року, та в два рази вища, ніж на виборах, на президентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це більш нормально. Що стосується порушень, то ми можемо сказати, що м, тут більш-менш все ж таки нормальна ситуація, нема таких радикальних порушень, які можуть вплинути, е, суттєво вплинути на результат виборів. Е, є е, таке порушення, ну, напевно, суттєве порушення, зараз ми зафіксували е, в сорок шостому окрузі, це центр міста Донецьк, в цьому окрузі в місті Красному Лимані на одній дільниці сто дванадцять, там ми зафіксували таке порушення, що дільнична комісія випадково, випадково поставила штамп «вибув» на одному кандидату мажоритарному, який справді не вибув. Тобто вибув інший кандидат, а ви помилково поставили печатку на, на, напроти іншого кандидата. Тому на цій дільниці виборці будуть голосувати виключно по загальнонаціональному виборчому округу.